Слухай, Кать, не допоможеш мені запам'ятати пару слів англійських, як ти вмієш? Ну, давай. I'll do my best. Так, ось дивись, мені треба слово забезпечувати, надавати. Наприклад, моя компанія забезпечує мене житлом. А хто тебе забезпечує інтернетом? Хто тобі надає інтернет? Київстар. От є Київстар, Воля, Тріолан. Це хто? Інтернет? Провайдер. Правильно, провайдери. Від слова provide – забезпечувати. Провайдер забезпечує тебе інтернетом. Provide, тобто my company provides accommodation for me. There you are. Okay. А як сказати виробляти? Наприклад, наша компанія виробляє не тільки одяг, але й взуття. Виготовляти, виробляти. Дивись, як ми називаємо людину, яка виробляє якийсь фільм, наприклад, або серіал, навіть цілі студії є по виробництву. Як от людина цієї професії називається? Продюсер? А якщо продюсер – це людина, яка займається виробництвом, то виробляти це produce. Our company produces not only clothes, but shoes as well. Good job. Добре, а як сказати підняти? Наприклад, я не можу підняти цей рюкзак. Це прям максимально легко. Що ти використовуєш для того, щоб піднятися на 20-й поверх? Що тебе підіймає? Ліфт. От якраз лев – це є піднімати. Може, ти чула такий вид спорту пауерліфтинг? Сила підняття, тобто вони там піднімають дуже такі важкі речі, <laughs> штанги, там, гірі, я не знаю. А, це тому називається ліфтінг-ефект, тому що він як наче піднімає твою шкіру. Wow. So I can't lift this backpack. Yep. Боже, яка я розумна. Всі слова вже в мене в голові. Thank you. Anytime.